Пончики – це неймовірно смачна випічка, особливо щойно приготовлені. Вони пишні, ароматні, апетитні, а їхній запах нікого не залишить байдужим. Це так точно. Уявіть цей аромат і мерщій на кухню готувати. Готові пончики не забудьте посипати цукровою пудрою або корицею.
Вам знадобиться один літр олії для смаження, двісті сімдесят п'ять грам борошна, шістдесят п'ять грам цукру, одна столова ложка розпушувача, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки мускатного горіха, пів чайної ложки кориці, сімдесят п'ять мілілітрів молока, чотири столові ложки олії, одне яйце, двісті грам цукру, одна чайна ложка кориці. Крок перший. Змішайте в одній посудині борошно, корицю, духмяний перець, сіль, розпушувач, цукор. Окремо збийте яйце, а потім додайте його до сухої суміші. Також додайте молоко і олію. Добре перемішайте. Крок другий. Розігрійте олію до ста дев'яноста градусів і викладайте тісто чайною ложкою у каструльку з олією. Крок третій. Насипте у пакет цукор і корицю. Покладіть туди щойно приготовлені пончики і потрясіть. Викладіть готові пончики на тарілку. Смачного!